Протягом майже трьох тижнів у жовтні дві тисячі другого року Вашингтон був паралізований від страху. Хтось відкрив полювання на людей. П'ятьох мешканців столиці та її околиць було вбито протягом лише одного дня. Незабаром стало відомо, що снайпер використовував снайперську рушницю.
There has been another shooting. Eight dead, two wounded.
Жертв було застрелено, коли вони йшли до крамниці, підстригали траву перед будинком, заправляли машину. Було вбито навіть дитину перед школою.
Shooting a kid.
Застрелити дитину – я сприймаю це як особистий виклик.
I guess it's getting to be really, really personal now.
Загалом було вбито десять осіб. Нарешті Джона Мухаммеда і його неповнолітнього поплічника Лі Бойда Мальво було заарештовано. У вівторок ввечері Мухаммеда страчено шляхом ін'єкції. Мальво, якому було сімнадцять років під час вбивства, відбуває довічне ув'язнення без права помилування у штаті Вірджинія. Мальво та Мухаммеда також підозрюють у низці вбивств у штатах Алабама, Аризона та Луїзіана. Руслан Петричка, Голос Америки.